Виконуємо номер 395 із підручника «Алгебра 7» та номер 14.16 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Подружжя Леонід та Оксана відкрили депозити по 100 тисяч гривень кожний і домовилися через рік порівняти отримані від цих депозитів прибутки. Леонід відкрив депозит у банку, що нараховує 4% щоквартально, а Оксана у банку, що приймає кошти від 17% річних. Чий прибуток через рік виявиться більшим і наскільки? Приступаємо до виконання. Подамо 17% і 4% у вигляді дробу. Поділимо на 100, це буде 0,17, і 4% це 0,4. Ну, а тепер знайдемо прибуток Оксани. Для цього 100 тисяч помножимо на 0,17. Отримаємо 17 тисяч гривень. Це прибуток Оксани. Ну, а тепер будемо працювати з прибутком Леоніда. Отже, у нього 4% або 0,4 щоквартально. 100 тисяч множимо на 0,4. Отримаємо 4 тисячі гривень. Це отримає після першого кварталу. Отримає прибуток Леонід після першого кварталу. Тепер знайдемо, скільки буде у нього на рахунку. Було 100 тисяч, і він отримав прибуток 4 тисячі. Отже, на рахунку після першого кварталу 104 тисячі гривень. На рахунку Леоніда після першого кварталу. Тепер уже 4% в другому кварталі буде нараховуватись на 104 тисячі гривень. Отже, тепер ми 104 тисячі гривень множимо на 0,4. Отримаємо 4160 гривень. Це отримає прибуток після другого квартала. Тепер порахуємо, скільки буде коштів у нього на рахунку. Для цього було 104 тисячі, додамо 4160. Отримаємо 108 тисяч 160 гривень. Стане, це 6 цифра, стане на рахунку Леоніда після другого кварталу. Тепер у третьому кварталі уже нарахування буде йти на 108 тисяч 160 гривень. 108 тисяч тепер 160 гривень множимо на 0,4. Отримаємо 4326,4 гривень. Це отримає прибуток Леонід після третього кварталу. Знайдемо, скільки в нього буде на рахунку. Для цього 108 тисяч 160 додамо 4326,4. Отримаємо 112 тисяч 486,4 гривень. Це на рахунку Леоніда після третього кварталу. Ну і тепер у четвертому кварталі нарахування будуть йти на 112 486 гривень 40 копійок. Отже, 112 486,4 множимо на 0,4. Отримаємо 4499,456, але округлимо до сотих, це буде 4499,46 гривень. І це у нас прибуток після четвертого кварталу. Прибуток після четвертого кварталу. Ну і тепер знайдемо, скільки в нього на рахунку буде на кінець року. Для цього 112 486,4 додамо 4499,46. Отримаємо 116 985,86 гривень. І пояснюємо на рахунку Леоніда після четвертого кварталу. Ну, а тепер знайдемо його річний прибуток. Він клав 100 тисяч. Знайдемо, скільки він отримав. Для цього 116 985,86 віднімемо 100 тисяч. Отримаємо 16 985,86 гривень. І це прибуток Леоніда за рік. Прибуток Леоніда за рік. Ну, а тепер знайдемо, чий із них більше. Як бачимо, у нас у Оксани було 17 тисяч, а в нього 16. Отже, 17 тисяч віднімемо 16 тисяч 985,86 гривень, отримаємо 14,14 гривень. 14 гривень 14 копійок. Це на стільки Оксана отримала більше. І записуємо відповідь. В умові задачі стояло питання, чи прибуток через рік виявиться більшим і наскільки. Прибуток Оксани більше на 14,14 гривень. Номер 395 із підручника «Алгебра 7» та номер 14.16 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.